На полях ТОВ «Лан» посівна озимини на фінішній прямій. Залишилось засіяти близько 10% від запланованих площ. Нині досівають озиму пшеницю, каже головний агроном Анатолій Кіфорук.
Тут був попередник соняшник. Після збирання соняшника було проведено подрібнення пожнивних решток рублящим котком і проведено дискування бороною. Плануємо під урожай 2026 року посіяти 850 гектарів озимої пшениці, 420 гектарів ріпаку, 20 гектарів озимого гороху, що в загальній кількості становить 1300 гектарів.
Паралельно проводять і закатування ґрунту.
Після посіву каткуємо, щоб зійшло зерно, вчепилося землі. За сівалкою прикатковуємо. 80 гектарів сівалка і катки 80 гектарів. Можемо закаткувати і посіяти.
Проводився заправка агрегата насінням. Бункер має місткість 3000 літрів. І також було проводилося дозаправка мінеральними добривами, бункер ємністю 2000 літрів. Залежно від норми висіву, міндобрива буде на 20 гектарів, насіння буде на 15 гектарів.
На цьому полі вже є перші сходи озимини.
Бачимо, що пшениця проросла.
Результатом задоволені, каже Анатолій Кіфорук.
Площа 100 гектарів озимої пшениці. Це поле проводився посів 12-13 вересня 2025 року. Сіяли в сухий ґрунт, пройшов дощ 16 мм, і ми зараз вже бачимо сходи озимої пшениці.
Озимий ячмінь засівають на полях сільгосппідприємства «Україна» у селі Гибалівка. Завершити посівну мають до 10 жовтня.
Зараз сіємо ячмінь і засипаємо салітру, щоб урожай був хороший.
Ми знаходимося на першому полі, де ми зібрали соняшник, виробили ґрунт і проводимо посів озимого ячменю. Розрив практично 2 дні після збирання, після посіву. Все націлено на те, щоб зберегти влагу.
Частину засіють озимим ячменем, решту пшеницею, каже Володимир Павельський.
Будемо сіяти в межах 160 гектарів озимого ячменю і десь 200-240, як попередники ще зуміємо зібрати, десь 200-240 гектарів озимої пшениці. Розраховуємо десь до числа 10 жовтня посіяти. Головне зараз під час засіву, щоб була погода, щоб давала можливість вийти в поле і працювати.
Проблемою для галузі, каже Павельський, залишаються кадри. Людей не вистачає.
Багато пенсіонерів, молоді немає в зв'язку з певними причинами, які у нас сьогодні склалися в країні. Тому обходимося поки таким ресурсом вже віковим 50+, 60+.
Але слава Богу, що ще хоч ці є, є з ким працювати.
За інформацією обласного департаменту агропромислового розвитку, під озимину на Вінниччині планують закласти 328 тисяч гектарів. Зараз посівні роботи тривають практично у всіх районах. Завершити планують в оптимальні терміни. Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Суспільне, новини Вінниччина.